Давайте в цьому відео прикинемо, а яка ж ціна розлучення насправді. Доволі часто гадають про те, що необхідно просто затратити якусь суму грошей на юриста, на судовий збір, для того, щоб отримати доступ до свободи через судове рішення. Проте не враховують декілька підводних каменів, якщо можна так сказати. Ви ж розумієте, що після розірвання шлюбу ваш дохід буде складатися тільки з тих грошей, які заробили саме ви. Все вірно, тільки ви. Тобто ви повинні врахувати той факт, що інший з подружжя не зможе вже вас фінансувати, якщо він вас фінансував. Тому дехто обирає собі іншого чоловіка чи дружину, які будуть забезпечувати, зокрема, побут, варити борщі, галушки і так далі. Або потрібно буде змиритися з тією точкою зору про те, що настане час харчуватися десь не вдома, в ресторані, в кав'ярні, в кафе і так далі. Тобто вартість на розірвання шлюбу потрібно вираховувати як в такому от моменті, який безпосередньо стосується процедури розірвання, так і в часі. Бо, можливо, зокрема, вам необхідно буде ділити майно. Це також включаємо у вартість розлучення. Бо якщо у вас все гаразд і ви не розлучаєтесь, то і ділити майно вам не потрібно. Не потрібно його вивозити, наймати якихось там роботяг, які будуть його завантажувати чи розвантажувати, ну і так далі і тому подібне. Більше того, у вартість розлучення слід врахувати також і аліменти, зокрема, якщо ви чоловік, з яким діти не будуть проживати. Тобто після того, як ви розлучитесь, на ваші плечі може лягти тягар по сплаті аліментів. Це також певна сума. Зокрема, такі от вам назву стандартні цифри. Якщо у вас одна дитина, то це в середньому одна четверта від усіх ваших доходів. Або певна фіксована сума, яку визначить ваша уже екс-дружина, і суд з урахуванням доказів, які ви надасте, якусь присудить суму вже остаточно. Іншими словами, якщо ви наважились розлучитись, то вам і цей момент необхідно буде врахувати. Далі йдемо. Де ви будете жити після розлучення? Можливо, ви живете не в тому житлі, яке належить вам. Якщо ви жінка і розлучаєтесь, то перший крок, зокрема, буде зроблений у напрямку орендувати житло, якщо воно не ваше. Це також витрати. Тобто, якщо ви надумали розлучитись, то ви, скоріш за все, втратите право на проживання. Просто закриють двері в якийсь із моментів, або ви самі вирішите, що варто вже їх зачинити. І тоді питання, а де ж проживати вам після розлучення, виникає само собою.
Це обов'язково необхідно врахувати, тому що це декілька десятків тисяч гривень, можливо, залежно від того, в якому населеному пункті ви живете. Давайте ще подумаємо, які витрати можуть бути. Зокрема, витрати наступного характеру. Якщо ви хворієте, то за вами в певному контексті дивився інший з подружжя, а тепер вам необхідно заручитися підтримкою або інших ваших родичів, або якихось знайомих, або лікарів, які повинні бути з вами на короткому контакті, щоб вас спасти, можливо, у певній такій критичній ситуації по здоров'ю. Тобто це також затрати. Можливо, ви тепер укладете договір страхування здоров'я, чи вчините ще якісь необхідні дії, спрямовані на те, щоб не допустити крайньої ситуації у випадку вашої хвороби. Іншими словами, як ви розумієте, витрати, пов'язані з прийняттям рішення про розлучення, вони не зводяться тільки до якоїсь суми гонорару юристу та, повторюсь, сплати судового збору. На даний час це всього-навсього судовий збір тисяча двісті п'ятнадцять гривень з банківською комісією. А необхідно розуміти, що ж ви втратите взагалі. Оце ось ціна розлучення. Так, звичайно, що є і ряд моментів, які ви все ж таки набудете. Бо, можливо, інший з подружжя жив за ваші кошти виключно, да, і не привносив не лише щось у сімейний бюджет, маю на увазі емоції, затишок, там, успіх, комфорт, а і у фінансовому плані не надавав жодних грошей до сімейного бюджету, то, можливо, за таких умов ваш прибуток і зросте. Можливо, інший з подружжя просто паразитував за рахунок вас і їв просто харчі з вашого холодильника, які ви клали туди, і ночував у вашому житлі. Такий собі альфонс або утриманка, ну, якщо можна так сказати. Я не знаю ситуації, яка конкретно у вашому випадку, але це також могло бути, а значить, За таких умов ваші доходи зростуть. Тобто ви затратите невеличку суму, одначе з часом, крізь призму місяця, двох, року, п'яти, ваші доходи виростуть. Можливо, також і покращиться ваше здоров'я, якщо ви затрачали його у великій кількості для того, щоб намагатися зберегти сім'ю і так далі і тому подібне. Тобто розірвання шлюбу – це не обов'язково про такий пункт, як витрати. Це також і про доходи певною мірою. Ще раз повторюся, що це не про доходи, які в буквальному сенсі, наприклад, про аліменти на дітей чи на ваше утримання, якщо ви жінка і у вас є дитина до трьох років. Це більш таке от ширше розуміння витрат. Як би то не було, але тепер ви розумієте, що варто все ж таки зважити всі аспекти за і проти, коли ви вирішуєте питання, задаєте його самі собі, а чи не розлучитися вам? З точки зору такого меркантильного саме питання, а скільки ж насправді коштує розлучення. Якщо у вас залишилися якісь питання чи проблемні моменти ви б хотіли обговорити, то пишіть в коментарі до цього відео або знайдіть е, контакти на сайті і зв'яжіться з ними і запитайте те, що давним-давно слід було запитати. До зустрічі!